Калуш схолихнула неординарна подія. У «Максвел пабі» відбувся зворушливий концерт американського дуету «Nickel and Rose» із міста Мілуокі, штату Вісконсін. Незвичайне поєднання контрабаса і гітари, а також дуже романтичне звучання просто заворожили калушан. Джоанна Роуз та Карл Ніколс уперше відвідали Україну, щоб показати свою творчість, унікальний стиль музики, симбіоз блюзу та джазу. Група «Nickel and Rose» існує всього 8 місяців, але вже встигла набути заслуженої популярності завдяки емоційній музиці, яку молоді музиканти пишуть самі. Вони не бояться створювати нові напрямки в американській музиці та постійно експериментують, створюючи джаз і блюз, змішуючи його із соул, свінгом, американськими, африканськими та арабськими мотивами.
When you see me running, better start running too. When you see me running, well, you'll know what to do. Lord, when it comes after you.
За словами Карла Ніколса, вони із Джоанною Роуз грали у різних музичних групах удома в Мілуокі, але потім вирішили вдвох створювати музику і подорожувати. Прийнявши рішення займатися творчістю разом, Джоанна і Карл вирушили в тур Європою, в якому відправною точкою став Париж. Один зі своїх останніх концертів дует відіграв у столиці Болгарії Софії, а після приїхав в Україну. Наша країна була не випадковим вибором музикантів, адже у сім'ї Джоанни Роуз українське коріння. За словами музикантів, у текстах їх пісень реальні і вигадані історії. Проте проникливість, легкість у виконанні і зворушливість почуттів не залишають байдужими жодного слухача.
But nothing changes, the officer suggests. A cup of coffee.